Коли Ілля прийшов на роботу до міської лікарні, він не очікував, що нове місце виявиться настільки дивним. Йому було 26, він нещодавно звільнився з армії, де служив санітаром, і тепер просто шукав стабільну роботу. Містечко невелике, лікарня стара, побудована ще за радянських часів із потрісканими стінами і вікнами, які давно потребували ремонту. Його взяли без зайвих запитань. Головна медсестра тільки глянула на довідку і сказала: «Якщо не боїшся нічних змін, приступай завтра». Перші дні минули спокійно. Ілля носив каталку, прибирав коридори, допомагав фельдшерам. Лікарня жила своїм рутинним життям. Хтось скаржився на біль, хтось сварився через чергу, хтось тихо спав під крапельницею. Але одного вечора, коли він затримався після зміни, почув, як старша медсестра сварила молоденьку дівчину з приймального. «Я ж казала, ніколи не залишай відчиненими ті двері». Ілля тоді не надав цьому значення, просто пройшов повз, але запам'ятав. У кінці коридору біля складу є металеві двері, оббиті сірим залізом з важким замком. Вони ніколи не відчинялися. З часом він помітив, що навіть прибиральниця, коли мила там підлогу, обходила той кут, наче боялася торкнутися стіни. Якось під час нічної зміни він вирішив запитати в чергового лікаря, що це за двері. Той лише махнув рукою. «Та то старий підвал. Колись там було архівне сховище, потім щось сталося, то його й закрили». «Щось сталося?» – перепитав Ілля, але лікар уже не захотів продовжувати тему. З того вечора Ілля почав відчувати дивний неспокій. Кожного разу, коли проходив повз ті двері, йому здавалося, що звідти йде ледь відчутний холод, ніби знизу тягнуло сирим повітрям. Одного разу він навіть нахилився, щоб глянути в щілину під порогом, але нічого не побачив, лише темряву. Минуло кілька тижнів, у лікарні почалися ремонти, в одному крилі перекладали труби, в іншому замінювали плитку. Іллю перевели на поверх нижче, ближче до реанімації. Уночі там завжди було тихо. Тільки апарати дихали рівномірним механічним подихом, і ця одноманітність навіювала дивний спокій. Але саме тієї ночі, коли електрики щось лагодили у щитку, раптом згасло світло. Ілля взяв ліхтарик і пішов перевірити, чи все гаразд у коридорі. Він ішов знайомим маршрутом, коли раптом помітив – ті металеві двері, що завжди були зачинені, тепер прочинені. Замок висів збоку, а з темряви тягнуло холодом сильніше, ніж будь-коли.
Ілля зупинився. Серце почало битися швидше. Він озирнувся. Нікого. Лише тиша, далеке гудіння генератора і відлуння власних кроків. Хоча мав би просто зачинити двері і піти, щось у ньому не дозволяло цього зробити. Він ступив ближче, з ліхтариком у руці зазирнув усередину. Сходи вели вниз, круті, вузькі, бетонні, вкриті пилом. Повітря пахло вологою, металом і чимось ще, невизначеним, але неприємним, ніби старими медикаментами. Мабуть, просто архів, сказав собі Ілля, хоча навіть власний голос прозвучав невпевнено. Він зробив перший крок униз, потім другий. Ліхтарик освітив стіни, облуплена штукатурка, труби, на яких осіла іржа. З глибини долинав ледь чутний звук, якесь тихе цокання, ніби вода капала у металеву банку. Він спустився ще нижче, аж поки сходи не закінчились вузьким коридором. Двері позаду тихо скрипнули і самі зачинилися. Ілля різко обернувся, серце підскочило до горла, але замок просто впав на місце без звуку клямки. Він спробував відчинити, марно, важкі двері не піддавались. Він залишився сам у темряві, лише промінь ліхтарика розрізав густе повітря. У глибині коридору виднілись ще якісь двері, але вони були з дерева, старі, покручені вологістю. Ілля підійшов ближче, обережно торкнувся ручки. Та піддалась легко, наче на нього чекали. Усередині була невелика кімната. Стелажі з паперами, ящики з пожовклілими етикетками, старі медичні інструменти. Все покрито пилом, але посередині стояв стіл, на якому лежав журнал. Свіжий, чистий, з сучасними сторінками. Ілля відкрив його. Перший запис датувався 2 роки тому, після інциденту, двері зварити, доступ заборонено. Наступна сторінка – не відкривати без дозволу керівництва. А остання – вчорашня. Там було написано лише одне слово – «відчинити». Ілля завмер, дивлячись на цей короткий, але моторошний запис. Рука мимоволі здригнулася, коли він провів пальцем по чорнилі. Воно було сухе, але наче зовсім свіже. Хтось писав це нещодавно, коли двері зверху ще були замкнені. Усередині все стиснулось, але розум відмовлявся приймати, що тут хтось є. Він підняв ліхтарик і посвітив навколо. На стінах плями вологи, старі дроти, які давно відключені. Нічого живого. Лише звуки власного дихання і те саме цокання води десь унизу.
Ілля повільно почав переглядати папки. Більшість були без підписів, в деяких лише списки пацієнтів, дати, короткі примітки, переведено, виписано, помер. Але одна папка вибилася з ряду, нова, блакитна, з написом «Технічне обслуговування, секретно». Усередині фотографії. Лікарні коридори, порожні палати, але всі зняті вночі. На деяких видно постаті людей в білих халатах, але їхні обличчя розмиті, наче хтось навмисно розфокусував об'єктив. На останній фотографії ті самі двері до підвалу з уже зрізаним замком. Ілля відчув, що щось холодне пробігло спиною. Він закрив папку, але в ту ж мить почув над собою глухий удар, потім ще один. Здавалося, хтось ходив по підлозі зверху, прямо над ним. Він намагався не панікувати, хоча думки роїлися в голові. Може, ремонтники? А може, нічна бригада? Але тоді він згадав, електрику відключили, і всі, хто мав би бути в лікарні, перебувають у протилежному крилі. Тобто там, де нікого немає, зараз хтось рухається. Він підійшов до дверей і визирнув у коридор.
Тиша. Тільки капання води стало частішим. Ілля рушив уперед, вирішивши знайти вихід. Десь ліворуч між стінами виднівся слабкий вогник. Може, вентиляційна шахта або вікно, що виходило в технічний двір. Але коли він наблизився, то побачив, що то просто відблиск від скла, за яким стояв старий монітор. Трубчастий з товстим екраном, поруч комп'ютерний блок, увесь у пилюці. Проте екран світився. Ілля підійшов ближче. На чорному тлі лише одне вікно з написом «Введіть пароль». Він машинально натиснув клавішу, екран мигнув і показав короткий список. Звіти про нижній рівень, протоколи досліджень, відеоспостереження. Останній пункт був активним. Ілля клацнув. З'явилось відео з камери, встановленої прямо в цьому коридорі. Він побачив себе. Стоїть біля монітора, тримає ліхтарик, дивиться в екран. Затримав подих. Потім, через кілька секунд, на відео позаду нього з'явилася тінь. Розмита, але явно людська. Ілля різко озирнувся – нікого. Лише темрява і пил у повітрі. Він відступив від екрана, відчуваючи, як коліна тремтять. «Досить, треба вибиратися звідси», – подумав він. Та коли підійшов до сходів, побачив, що двері нагорі тепер відчинені.
Він піднявся швидко, навіть не дивлячись під ноги, вибіг на поверх і сперся на стіну, намагаючись відновити дихання. Ліхтарик згас, батарея розрядилася. Але лікарня знову була освітлена, електрику вже подали. Все виглядало так, ніби нічого не сталося. У коридорі сиділа чергова медсестра і пила чай. Вона глянула на нього. «Ти де зник? Я тебе годину шукаю». Ілля мовчав, ковтаючи повітря, не в змозі вимовити ні слова. «Там унизу. Двері були відчинені», – прошепотів він нарешті. Медсестра різко поставила чашку. «Які двері?» «Ті, в кінці коридору, до підвалу». Вона подивилася на нього, і її обличчя зблідло. «Не вигадуй, Ілле. Ті двері заварені ще з 99-го. Ти, мабуть, переплутав. Іди, відпочинь». Він хотів заперечити, але в цей момент згадав, коли виходив із підвалу, не чув, щоб відчиняли металеві двері. Вони просто були відчинені. Наступного дня він прийшов на зміну, намагаючись не думати про ніч. Усе було як завжди. Але коли проходив тим самим коридором, помітив: замок на дверях новий, свіжий, блискучий, ніби тільки-но встановлений. А на табличці з'явився напис «Не входити. Службове приміщення». Тоді Ілля рішив мовчати. Та з кожним днем думки не давали спокою. Вночі йому снилися темні сходи, звук крапель і блакитна папка з розмитими обличчями. Він прокидався з відчуттям, ніби не просто спустився в підвал, а щось із нього виніс, невидиме, але важке. Через кілька днів у лікарні почалися дивні розмови. Хтось казав, що вночі чув, як у підвалі працює генератор, хоча той давно вимкнений. Інші, що бачили в коридорі силует у білій формі, але, коли підходили ближче, нікого не було. Ілля мовчав, слухав і намагався переконати себе, що це просто співпадіння. Але в глибині знав, він бачив те, чого не мав бачити. Минув тиждень, але відчуття неспокою не полишало Ілью. Він ходив на роботу, робив все, як завжди, проте кожної ночі, коли проходив тим самим коридором, мимоволі поглядав на двері. Новий замок блищав у світлі ламп, але Ілля був певен, там унизу знову хтось є. Одного вечора, коли чергова зміна затягнулася до півночі, головна медсестра попросила його допомогти винести старі каталки з підсобки. Підсобка знаходилася поруч з тим самим коридором. Коли він пройшов повз, то зупинився. Замок знову зник. На його місці лише подряпини, ніби хтось грубо зірвав його болгаркою. Ілля вдихнув глибоко, можливо, ремонтники, можливо, щось перевіряли. Але серце знову забилося швидше.
Він взяв каталку, зробив кілька кроків і раптом почув металевий звук, ніби щось впало на бетон внизу. В тю ж мить згасло світло. Знову. Він стояв у темряві, лише телефон у кишені світив тьмяним екраном. На дисплеї 003. Все всередині кричало: «Не йди туди», але ноги самі зробили перший крок. Потім другий. Коли Ілля підійшов до дверей, то вони були прочинені, а сходи тонули у чорній глибині. Він спустився. Повітря стало важчим, сирим. Ліхтарик телефону тремтів у руці, висвітлюючи стіни, вкриті чорними плямами вологи. Внизу знову чутно цокання, але тепер чіткіше, ритмічніше, ніби хтось цілеспрямовано крокував у темряві. Ілля затомив подих і зупинився. Звуки припинилися. Потім знову два кроки, пауза, ще два. Здавалося, що хтось іде назустріч. Коли промінь світла торкнувся дальнього кута, Ілля побачив силует. Людина в білому халаті стояла спиною до нього, нерухомо, просто серед коридору. Він не встиг подумати, як промовив: «Ви хто?» Силует повільно повернув голову. Обличчя не було видно, тільки відблиск від металевого предмета в руці. Він зробив крок назад, але посклюзнувся на мокрій підлозі і вдарився плечем о стіну. Телефон випав, екран мигнув і згас. У темряві чутно було лише важке дихання. Хтось стояв поруч. Кілька секунд тиші здалися вічністю. Потім різке клацнення, і в коридорі спалахнуло світло. Ілля заплющив очі від яскравості. Коли відкрив, то нікого не було. Лише він сам, пил, вода і відкриті двері кімнати, де колись стояв старий комп'ютер. Він зайшов туди. Монітор був вимкнений, але на столі лежала та сама блакитна папка.
На обкладинці новий напис, зроблений кульковою ручкою. Звіт про спуск номер 3. Санітар І.К. Його ініціали. Руки похололи. Він відкрив, усередині чисті сторінки, окрім першої. Там було коротко надруковано. Об'єкт спустився повторно. Контакт встановлено. Далі спостерігати. Серце колотало. Об'єкт, він подумав, це ж я. На той момент світло знову блимнуло. Десь угорі, у вентиляції, почувся слабкий гул, як від працюючого двигуна. Він кинув папку, вибіг до сходів і побіг нагору, майже ковзаючи. Коли дістався поверху, усе виглядало так, наче нічого не сталося. Лампочки горіли, двері підвалу знову були зачинені, а на них висів новий замок, уже інший, з пломбою. Ілля стояв, намагаючись зрозуміти, чи це все реально. Його викликали до головного лікаря. Той, не дивлячись прямо, сухо сказав: «Сьогодні ти чергуєш востаннє. У нас скорочення. Вибач».
Ілля не сперечався, просто мовчки підписав папери. Увечері, коли збирав речі в роздягальні, до нього підійшла старша прибиральниця, баба Галя. Вона працювала тут 40 років. «Не серця, хлопче», – сказала вона тихо. «Краще, що тебе звільнили. Там, унизу, нікому не можна бути. Я ще дівкою тут працювала, пам'ятаю, як той підвал закривали. Після того, як…» Вона замовкла, дивлячись на стелю. «Після чого?» – спитав Ілля. «Та була тоді епідемія. Лежали цілі палати, людей не встигали виносити. Потім наче все стихло, але вночі знизу чути було голоси. Лікар наказав заварити двері, і ніхто більше не спускався. А ти краще забудь». Вона пішла, а Ілля сидів, тримаючи в руках ключі від шафки, і дивився на свої пальці. Вони все ще трохи тремтіли. Наступного ранку він поїхав додому. Та вже за кілька днів не витримав, повернувся до лікарні як звичайний відвідувач. Хотів просто глянути на той коридор востаннє. Але коли зайшов у будівлю, все було інакше. Там, де мав бути знайомий прохід, тепер стояла нова стіна, щойно пофарбована, без жодних дверей. Ніби нічого там ніколи й не існувало. Ілля довго стояв перед свіжо пофарбованою стіною, не вірячи очам. Той самий коридор, ті ж самі вікна, плитка, навіть стара шафа для халатів на місці, але дверей не було. Лише рівна поверхня, навіть без шва. Він обережно провів рукою, фарба ще не висохла, пальці лишили білу смугу. В голові шуміло, наче після сильного удару. Йому здалося, що все, що сталося, просто марення, дивний сон, що почався з того моменту, коли він спустився вперше. Але потім згадав той журнал з записом «Відчинити», блакитну папку зі своїми ініціалами, той монітор, на якому він побачив себе, і холод пройшов тілом, як струм. Він пішов до вахтера, спитав, чи можна знайти головного лікаря. Той відповів, що такого вже тиждень немає, поїхав у відпустку, а замість нього працює тимчасовий заступник. Ілля вийшов на двір, але замість того, щоб іти додому, попрямував за лікарнею. Звідти, між старими трубами і вентиляційними люками, можна було побачити невелике загратоване вікно підвалу. Він нахилився і посвітив всередину телефоном. Темрява. Але десь глибше мигнуло щось світле, ніби відбиття скла. Потім знову. Ілля прислухався, здалося, що чути тихе гудіння, як від монітору. Він відступив, серце колотало. Увечері вдома він не міг заснути. Кожного разу, коли заплющував очі, бачив темні сходи і чути кроки. О третій ночі не витримав, сів за комп'ютер і почав шукати в інтернеті історію про лікарню. Нічого, жодної згадки про аварії, епідемії, пожежі. Але в одному старому форумі знайшов коротке повідомлення десятирічної давнини. «Хто працює в міській лікарні? Скажіть, чи правдиво, що там колись був підвал, де тримали заражених? Кажуть, після того ніхто не вижив». Коментарів не було.
Лише тиша. Ілля хотів забути. Кілька днів не виходив з дому, уникав дзвінків, намагався не думати про те місце. Але якось увечері прозвучав дзвінок. Номер невідомий. Коли відповів, почув шум, як в лікарняному коридорі, віддалені кроки, клацання ламп, гудіння апаратів. Потім тихий голос: «Поверни ключ». Ілля завмер. «Який ключ?» – прошепотів він, але у відповідь лише дихання. Дзвінок обірвався. Він кинув телефон на стіл, але помітив, що з кишені робочої куртки випав металевий предмет – маленький, сріблястий, старий ключ з літерою «П». Він навіть не пам'ятав, як він опинився в нього. Наступного ранку Ілля поїхав до лікарні. Не важався заходити всередину, просто стояв під вікном, де колись бачив світло. І тоді побачив, що в віконному склі відбилась людина в білому халаті, стояла за його спиною. Ілля різко обернувся – нікого, лише вітер і шум з вентиляційної шахти. Але коли знову глянув на скло, постать залишилась, стояла тепер ближче, дивлячись прямо на нього, а поруч на запітнілому вікні чітко виднівся напис, зроблений зсередини, пальцем: «Відчини». Він зробив крок назад, потім ще один, не відводячи погляду. Вітер посилився, вікно задзвеніло, і раптом із-під землі долінів короткий металевий гуркіт, ніби важкі двері десь унизу знову розчинились. Наступного дня лікарня працювала як завжди. Нові пацієнти, нові обличчя, нові санітари. Лише один з них, новенький хлопець, звернув увагу на те, що в кінці нижнього коридору за кутом є двері, оббиті залізом. І коли він запитав медсестру, що там, та лише відповіла: «Не чіпай, то старий підвал, його давно ніхто не відкривав».